Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Я бачив, що в коментарях ви досить часто мене запитували, коли ж вийде наступне відео. Я був в роздумах, яку цікаву інформацію вам розповісти на цей раз, і зупинив свій вибір на тимчасових дорожніх знаках. Раніше я навіть публікував задачу, де були показані дорожні роботи, встановлено багато тимчасових дорожніх знаків. До речі, частина з них там були встановлені з порушенням. Тому я вирішив більш детальніше розповісти в одному відео все, що стосується тимчасових дорожніх знаків, а також, щоб ми з вами пригадали, коли дорожні роботи вже виконані, а знаки забули прибрати. Досить часто водії запитують, то в таких випадках я порушую вимогу дорожнього знаку чи не порушую. Тому ми з вами сьогодні також цей пункт пригадаємо, чи можуть бути притягнені водії до відповідальності, якщо знаки забули прибрати і вони поставлені з порушенням вимог правил дорожнього руху. Хто ще не підписаний на даний канал, не забудьте підписатися, а також поставте вподобайку цьому відео, тому що саме завдяки більшій кількості ваших вподобайок більше українців будуть мати змогу переглядати правила дорожнього руху саме українською мовою. Ну і також, будь ласка, напишіть в коментарях до даного відео свою думку щодо даної ситуації. Кожен коментар допомагає у розвитку каналу. Ну а ми з вами розпочинаємо. Приємного перегляду. Отже, перше запитання, яке ми з вами розглянемо, це я вам дам відповідь до задачі, яка була опублікована раніше в соціальних мережах. Дякую всім, хто взяв участь у обговоренні. І дам вам відповідь, які ж знаки все-таки поставлені з порушенням правил дорожнього руху, але для цього нам потрібно пригадати деякі пункти П Д Р. Отже, першим, який нам потрібно пригадати пункт, це вісім крапка два теми регулювання дорожнього руху. І в даному пункті наведена наступна інформація, що дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та зі змінною інформацією. Ну, оскільки ми сьогодні з вами розглядаємо виключно тимчасові дорожні знаки, отже, тимчасові дорожні знаки у нас де можуть розміщуватися? На переносних пристроях, на дорожньому обладнанні, або можуть закріплюватися на щиті з фоном жовтого кольору, і вони мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Е, на даній картинці, на даній задачці, що ми бачимо? Що у нас є знаки е, під номером два на жовтому фоні, під номером чотири і під номером п'ять. Тут без питань, вони на жовтому фоні, вони є тимчасовими. Е, обмеження швидкості руху також повинно бути на жовтому фоні, знак під номером три. Ну і також слід звернути увагу на знак п'ять, він також встановлений з порушенням, оскільки даний знак називається зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою. А ви бачите, що у нас дорога не з розділювальною смугою.
Тому що в нас все одна проїзна частина, а знак інформує, що в нас посередині дороги є розділювальна смуга і ми виїжджаємо на зустрічну проїзну частину. Хоча тут двох проїзних частин також немає. Отже, відповіддю до даної задачки буде, що в нас знаки під третім номером і під п'ятим, вони встановлені з порушенням правил дорожнього руху. Ну і тепер також я хотів би дати відповідь водіям на запитання, в яких випадках водії не можуть бути притягнені до відповідальності, якщо знаки поставлені з порушенням вимог. Я хотів би звернути увагу вашу знову ж таки на ось цей знак обмеження швидкості руху, тому що досить часто при русі на дорозі ви могли спостерігати, що дорожні роботи вже завершені, а знаки забули прибрати. І водії досить часто не знають, з якою швидкістю їм рухатись. Тому що, припустимо, на дорозі дозволено рухатись зі швидкістю дев'яносто, а там можуть стояти знаки на жовтому фоні п'ятдесят, сорок і з іншими числовими значеннями. Тому водії досить часто не знають, з якою швидкістю рухатися. Отже, пригадати тут потрібно вже дванадцяту тему. В дванадцятій темі, а саме пункт дванадцять десять, наведена наступна інформація, що де в нас можуть ось ці тимчасові знаки обмеження швидкості руху встановлюватися. Отже, вони вводяться тимчасово виключно в місцях виконання дорожніх робіт, у місцях проведення масових або спеціальних заходів і у випадках, пов'язаних із стихійними погодніми явищами. А тепер ще в цьому пункті наведена і інша важлива інформація, що додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом зі знаками обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять і або три тридцять один обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки або наближення до відповідного об'єкту. Тобто, по факту, тут вказано, що знак обмеження швидкості не може бути встановлений самостійно, оскільки постійно повинен бути е, знак, який вказує на характер небезпеки, тобто чому вводиться обмеження по швидкості. Ну і також сказано, що якщо дорожні знаки обмеження швидкості руху встановлені з порушенням визначених е, правил дорожнього руху щодо їх введення, ось, чи з порушенням вимог національних стандартів, або, дуже важливо, це якраз підходить під нашу ситуацію, або були залишені після усунення обставин, тобто дорожні роботи завершилися, а дорожня служба забула прибрати ці знаки, ось за яких умов було встановлено, то водій не може бути притягнений до відповідальності згідно із законодавством за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Тому е, досить часто водії запитують, та як же нам тоді поступати. Я завжди рекомендую наступним чином, що якщо ви вперше їдете по цій ділянці дороги, звичайно, що ви можете і не знати, наскільки там е, раніше завершили той чи інший ремонт на дорозі. Тому е, я завжди рекомендую, щоб ви дотримувалися швидкісного режиму, той, який вказаний на е, тимчасових дорожніх знаках. Але якщо ви досить часто проїжджаєте по цій ділянці дороги, знаєте, що ремонт завершений вже був давніше, і знаки просто забули прибрати, тоді в таких випадках ви вже знаєте, що ці знаки поставлені з порушенням вимог і водії не можуть бути притягнені до відповідальності. Я надіюся, що дана інформація для вас була цікавою і корисною. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. В коментарях напишіть, будь ласка, свої думки щодо такого роду порушень. До зустрічі на каналі SVITLOFORUA.